Вітаю, друзі! Сьогодні вісімнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року, і ми ще не встигли належним чином осмислити, які негативні наслідки для відносин між Україною та Польщею буде хамський тон Зеленського на зустрічі з міністром закордонних справ Польщі Сікорським, як маємо новий скандал із Польщею. Пов'язаний він із е- прізвищем нашого чемпіона з боксу Усика, якого вчора ввечері затримали в аеропорту у Кракові польські правоохоронці. І насправді це рутинний випадок, я впевнений, він би вирішився впродовж кількох годин сам собою, тому що немає значення, за яке правопорушення чи відсутність правопорушення Усика було затримано. Польські правоохоронці відпрацьовували ті процедури, які існують в цій країні. Але цей випадок став лакмусовим папірцем, який показує рівень деградації держави Україна е, за час правління Зеленського. Що я маю на увазі? Відразу після того, як стало відомо про затримання Усика, е, до ситуації підключився сам Зеленський. Уявляєте? Підключився міністр закордонних справ Сибіга. На місце терміново виїхав консул місцевий, консул України. І за годину там, чи за півтори Усика відпустили. Про що свідчить цей випадок з Усиком? Як я сказав, він свідчить про повну деградацію державної машини в Україні, тому що Зеленський так і не зрозумів, що, займаючи найвищу посаду в державі, я нагадаю, я вважаю, що з двадцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року він займає посаду президента незаконно, це не бути шоуменом. І це не справа президента займатися питаннями, коли затримують того чи іншого громадянина, навіть настільки відомого, як Усика. Міністр Сибіга продемонстрував те, що він готовий виконувати всі забаганки ОПИ. Так, було б раціональним, якщо б на місце виїхав консул України і почав розбиратися з ситуацією для того, щоб допомогти громадянину України, як будь-якому іншому. Але з цього випадку зробили величезний піар, і складається враження, що в країні немає інших важливих справ, крім затримання Усика в аеропорту у Кракові. У нас немає війни, у нас немає наступу росіян в Донецькій області, у нас немає, у нас Суми без світла і без води. У нас Харків вчора обстріляли, а вся країна, за свідченням дописів в Твіттері Зеленського, займається визволенням Усика. І цікаво, що міністр закордонних справ Сибіга, який кілька місяців тому писав листа, з допомогою якого мільйони українських чоловіків були позбавлені консульських послуг, цей самий міністр Сибіга, тепер вже міністр, грудьми стає щодо ситуації з Усика. Україна збирається навіть ноту надсилати Польщі у зв'язку з ситуацією з Усиком, бо вважає непропорційними дії польських правоохоронців. Вибачте, а Усик рівніший в нас порівняно з іншими громадянами. В нас вже є пани, а є посполиті. І щодо панів держава починає всією своєю машиною захищати їхні права. А я щось ніколи не чув, щоб інших звичайних громадян українська держава так захищала, як вона захищала Усика. І це свідчення того, що ми не, вже не розуміємо, що таке правопорядок, що таке закон. Я маю на увазі Зеленський та його шапіто не розуміють. Не розуміють, що таке рівність громадян у їхній гідності. І це свідчення, ще раз підкреслю, деградації української держави. Я не знаю, який це випадок буде мати наслідки для наших відносин із Польщею. Тому що, вибачте, той хамський тон, у якому писав Зеленський, що його обурили дії польських правоохоронців, та яке він має право взагалі оцінювати дії укра... польських правоохоронців? Хто він такий, щоб втручатися в внутрішні справи Польщі? І цей випадок ще раз показав, що Зеленським та його шапіто нам нічого не світить. Ні руху Є С, ні покращення законності, ні покращення правопорядку, ні врешті-решт перемога на полі бою, тому що ці люди спроможні сприймати дійсність лише як свою піар-кампанію і в пошуках хайпу е- відволікати увагу людей від одного скандалу до іншого, е- не вміючи вирішувати складні багатогранні задачі. Однак я сподіваюся, що коли вони підуть від влади, то коли українці їх переоберуть, то ми насправді повернемося на демократичний шлях розвитку і на законний шлях розвитку. Слава Україні!